Слава Ісусу Христу! Вітаю вас знову на нашому вечорі прослави. І традиційно перед початком нашого вечора ми зібралися з нашим гостем, щоб поговорити на актуальні теми. Отже, сьогодні наш гість – це отець Войчєх Ґомулка, настоятель монастиря домініканців у місті Хмельницький. Вітаю, отче!
Вітаю.
Дякуємо, що приїхали до нас. Ви вже в нас вдруге.
Дякую. Втретє.
Втретє.
Дякую за запрошення.
Раді вас бачити. І перед тим, як ми розпочнемо нашу молитву, трошки розкажіть про себе, чим займаєтеся, де служите і ваш приїзд в Україну.
Я в Україні майже 4,5 років. Був у Львові майже 2 роки і зараз в Хмельницькому. Там зараз з одним братом творимо спільноту. Допомагаємо в парафії Христа Царя, найбільшої римокатолицької парафії в Україні. Ну, але теж самі щось намагаємось, щось створити. Ну, хіба вистачить.
Дякую. Оскільки у нас сьогодні буде вечір прослави, я хотів би вас запитати, який був ваш перший такий ґрунтовний особливий досвід на прославі? Коли ви вперше побували на прославі, як це вас змінило і як ви надалі практикуєте прославлення у вашому житті?
Зовсім перший раз відбувся, коли я мав 5, може 6 років. Моя сестра мене взяла на молитву, бо не було нікого вдома. І я просто сидів, і там була прослава, молилися. І я тоді, це важливо, бо я тоді забажав, що я хочу грати на гітарі. Я пішов в школу, 6 років вчився грати, але так свідомо якось цей досвід з'явився, коли я виїхав на навчання після школи до Кракова, і там в душпастерстві, чи, ну, да, в душпастерстві була така група молитовна, і там був гурт, але вони часом потребували зміни. І мене попросили, знали, що я граю, щоб я співтворив такий новий гурт. І тоді це якось мені зайшло, я тоді теж мав такий момент розпізнання мого покликання, з якогось такого особливого діяння Святого Духа, і вирішив, що вступаю в орден. І потім вже було багато різних таких моментів, власне, прослави, чи молитви, чи теж гри на гітарі, співу. Угу.
Як ви практикуєте молитву кожного дня, ну, у вашому щоденному житті?
По суті, але молитву взагалі чи прославу?
Молитву прослави.
А, прославу. Ну то на щодень я практикую так, як кожний священик чи монах, тобто молюся літургією годин. І там є, ми молимося псалмами. І це прослава. Часом деякі люди якось не звертають на це увагу, а це перший момент прослави літургійний. Часом, рідко радше, власне, беру участь в прославах сам чи їх веду. Але це дуже, дуже рідко. Не маю ані можливостей, ані навіть якось часу. Як мені хочеться, як є можливість, як треба, то тоді я це роблю. Та? А так на щодень мені краще сидіти в тиші, слухати слово. Лекцію Дівіна.
Дякую. Отець, ви знаєте, я спілкуюся з багатьма людьми зі світу, ну, з віруючими, невіруючими і напіввіруючими, і людей дуже хвилює запитання спасіння. Бо всі кажуть, ну, церква навчає, що Бог є добрий і люблячий. І тому можна жити собі життя, як хочеш, а в кінці життя ти покаєшся, і Бог добрий тебе візьме на небо, і ти спасешся. І тому люди відкладають своє покаяння на кінець життя. І аргументуючи це тим, що як цей розбійник на хресті, який розкаявся перед смертю і попав в рай. Отож, запитання, як їм відповідати, і як ви скажете, хто, власне, спасеться, чи всі спасуться, і чи можна так в кінці життя розкаятись і попасти в небо, чи все ж таки хтось попаде у пекло з таким мисленням?
Це важкі теми, і я не маю відповідей на них, бо це лише Бог знає, що є і що буде. Якщо йдеться про цього розбійника, Дизму, чи у вас якось теж часом інакше він називається, я нещодавно помітив, що дизмон, грецьке слово, це є захід. І я так зрозумів, що він якби останній захід. Ісус як сонце заходить, і він якби останній схоплений. Ніби перший, та? Але справді останній, бо це кінець земного життя Ісуса. І я би не сказав, що він спасся, бо він розкаявся під кінець життя. Я би радше сказав, він спасся, бо він тоді саме зустрів Ісуса. Тому, якщо хтось буде думати, що не треба зараз змінити свого життя, то він може не встигти, не? Може не отримати. Якщо він зараз отримує цю благодать і він її відкидає, то це вже може не вернутися. Не тому, що Бог злий, тільки тому, що рахується тільки це, що зараз. І від того, що зараз, залежить справді все. Не? Ми дійсно часом свідомо входимо в гріх і відходимо від Господа. І це благодать, що Він нам дає можливість, щоб це змінити. Не? Але з другого боку, варто теж пам'ятати про це, що Бог знає, наскільки ми готові, так? І я не знаю справді, скільки Він мені благодаті зараз дає. То Він тільки знає, не? Ми не знаємо духовного життя інших, але навіть власного життя не знаємо. Тільки Він знає, що Він нам дає. Не? Тому навіть самих себе не можемо правильно судити. Ну, але якщо йдеться про спасіння, то церква говорить, що маємо надію на спасіння всіх. Не маємо впевненості. Не можемо сказати, що будь-хто попаде в пекло, але не можемо того заперечити, бо Ісус говорить про це, що пекло існує. І можна відкинути себе від Бога, можна. Тому треба, власне, цю надію теж, якщо йдеться про моє спасіння, постійно якось збільшувати, а спочатку розуміти, чим є надія. Надія – це, власне, бажання, сподівання, так, але мій співбрат, святий Тома Аквінський, казав, що надія – це акт волі. Я бажаю отримати Божі дари, які Він мені обіцяв. Ну і тут треба запитати себе, чи що ти можеш сказати? Чи ти сьогодні бажаєш, щоб це вже відбулося? Чи ти хочеш сьогодні спасіння? Чи ти хочеш залишити все, щоб бути з Богом тут і зараз? Що скажеш?
Я?
Так.
<laughs> Я хочу.
Ти готовий залишити дружину, дітей, роботу, прославу, щоб бути з Богом тут і зараз?
Важке запитання. <laughs> Важке запитання.
Ну, але про це, власне, йдеться. Чи все є менше важливе для мене, ніж Ісус Христос? Ну, Він це говорить в Євангелії. Якщо щось є важливіше для тебе, ти не гідний. Звичайно, тут без фанатизму, не? Якщо хтось має різні, скажімо, психологічні хвороби, теж такі розлади, щось таке, що як він почне боятися того, не про це йдеться. Не? Йдеться про такий стан, ну, скажімо, здоров'я. Так?
Хтось не буде зараз просто все робити, щоб щось зробити, бо зараз він загине. Не про це йдеться. Йдеться про такий здоровий підхід. Чи я дійсно бажаю, чи я бажаю перейти цю межу комфорту, межу звичок, межу якихось переконань, так, які я маю. Віддати справді все, щоб жити для нього. Не?
Але люди думають наступним чином: я нікого не вбив, я нічого не вкрав, жінці не зраджував.
Так.
Ну, там десь, може, там маю якісь такі ніби грішки такі маленькі, але ж є набагато за мене грішніші, от вони заслуговують на пекло.
Ми того не знаємо.
Але я живу ніби нормально, тому...
Ми того не знаємо. Це лише Бог може осудити.
Тобто людина, яка так мислить, вона помиляється, вона не гарантовано отримає спасіння.
Помиляється. Павло пише, вважайте всіх, які вище стоять від вас. Якби смирення – це той момент, що я знаю настільки свою слабкість і грішність, що я інших бачу як, майже як святих. Не те, що я не бачу їх гріхів, але я не дивлюсь на це. Ну, це якась благодать, це важке, це не просто. Я говорю про ідеальні речі, ідеальний стан. Ну, але віра є, якби вона нас закликає до того ідеалу. І надія спасіння також всіх, так? Вона полягає не на тому, що я приймаю за таку думку, а Бог добрий, то всі спасуться. Тільки надія спасіння всіх – це є такий момент, в яким я жертвую собою для спасіння інших.
Дякую. Ну і запитання останнє. Якщо мене дійсно хвилює майбутнє життя моїх рідних, тата, мами, дітей моїх, родичів і друзів, я переживаю за їхнє також майбутнє життя після смерті. Як з ними говорити про пекло і можливість не отримати спасіння?
А вони грішать і тривають в гріхах, чи...
Ну, всі грішать. <laughs> Всі ми грішні.
Ага, ну але це є різниця, не? Коли хтось триває в гріху, і я маю йому донести, що це може закінчитися погано,
Наприклад, якщо, там тато алкоголік там, або...
а це хвороба. Тату треба послати просто до лікаря тоді. Я не знаю, чи аргументи з пекла, ну може на когось задіють, але чи якраз в тому випадку,
Якщо я знаю, що мій брат у Христі, або моя сестра триває у гріху, і я за нього хвилююсь, переживаю, мене хвилює його спасіння.
то я можу йому це сказати. Так, власне, мене хвилює твоє спасіння. І я молюся за тебе, і я хочу тобі допомогти. Чи ти хочеш щось від мене приймати? Бо якщо ти цього не зробиш, то ти знаєш, що це може закінчитися погано. Любов має бути тим, що нас до інших посилає. Так? Якщо в нас немає любові, якщо ми це робимо зі страху, ну то що це? То в нас немає любові.
І це важке, важке, бо пам'ятаємо, що ми не є Христом. Це дуже важливо. Ми не є Христом. Ми можемо говорити в імені Христа, але ми не є Христом. І те, що Він казав, ми маємо це проголошувати, але пам'ятаючи, що ми є собою. І якщо в нас це буде такий момент теж смирення і буде любов, то я думаю, що ми це донесемо. І будемо знати, чи це казати, чи це не казати. А перш за все, будемо молитися і, так як сказав, будемо жертвувати своє життя, своїм стражданням, своїм болем, хоча б, власне, тим, що я бачу цю людину, я плачу. Святий Домінік, наш засновник, він мав молитися, покутуючи, ну, сльози мали з нього, і може і десь там, як це казати, що сльози роблять?
Текли?
Текли, та. І він говорив, питав Господа: Боже, що буде з грішниками? Що буде з грішниками? І це була його молитва за їх спасіння. А не те, що він пішов до них: о, ви грішники, я вам зараз покажу. Ну, ми знаємо, що це не працює. Це найчастіше показує, що людина не вміє з любов'ю підійти до іншого. Ми це маємо робити в укритті, щоб мати силу, щоб донести їм, ну, звістку про Боже милосердя. Бо справді про пекло то треба говорити людям, які є віруючі.
А чи можу я говорити це, знаючи, що я сам грішний і що не гарантовано спасуся? Якщо мене моя совість якби спонукає до того, що я розумію, що я не є.
Якщо я все ж таки намагаюся навертатися і намагаюся робити ну все, молячись, приймаючи благодать, то так, то я маю мандат для того. Так? Якщо в мене того немає, то це завжди буде карикатура керигми. Не? Це завжди буде, потім це буде зосередження, власне, на злу, на гріху цієї людини, на пеклі, на сатані. Якби це не є добра новина. Не? Добра новина має показати, він хоче тебе врятувати, але якщо ти не підеш в це, то це може закінчитися дуже погано.
Добре, отець, дякую вам за гарну бесіду. І якщо ви можете, буквально в камеру зверніться до наших глядачів і скажіть їм кілька слів до завершення, те, що би ви хотіли їм сказати в любові.
Не бійся визнати своїх гріхів. Не бійся сказати, що ти є слабкий чи слабка. І не бійся тривати в тому до кінця життя, не очікуючи, що це зміниться завтра чи навіть за кілька років. Святі – це люди, які знають, що вони слабкі, що вони грішні, навіть якщо вони важко не грішать. Це є відкриття і довіра до Божого милосердя, уповання на Нього, який єдиний може нас спасти.
Амінь.
Амінь.